Уряд Шмигаля у минулому, чи це пов'язано з приїздом Келлога? Трамп таки дасть дозвіл бити по Москві чи ні? Хто ж купуватиме патріоти у США для нас, а хто ні? І про що говорить реакція Китаю? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня і героям слава.
Ну і, звісно, сьогодні з цікавого, що Верховна Рада таки підтримала відставку Дениса Шмигаля з посади прем'єр-міністра. Щоправда, коли він виступав із промовою, ніхто його чомусь не слухав, кожен займався своїми справами. Але все-таки, як пише, наприклад, той же нардеп Ярослав Железняк, що частина міністрів залишається на посадах, але частина ні. Але, знову ж таки, це не зовсім перевірене джерело, хочеться дочекатися офіційної інформації, чи справді це так. Але найключовіше, скажімо так, ключове питання, чи це пов'язано із ем, ці перестановки в уряді, із приїздом Келлога? Чи чому саме зараз от вирішили е, здійснювати їх?
Ну, так відставка, в принципі, давно вже готувалася. Це взагалі була не таємниця. Я не думаю, що це напряму пов'язано з Келлогом. Я думаю, що у Келлога трохи інше завдання перед, перед ним стоять. Більше щодо того, що як працює військова машина України, який досвід можна взяти, наприклад, для Сполучених Штатів Америки, можливо, інші якісь стратегічні питання теж обговорюються. Ми, ми дізнаємось в дійсності по результатах. А те, що ну, зміна уряду ну, насувається, це вже взагалі було відомо ну, більше місяця. І, і навіть не для кого було таємниця, хто очолить уряд, ну, пані Свириденко.
Угу.
Так що не думаю, що це так, таке, так, таке взаємопов'язане питання.
Як ви думаєте, щось, по суті, радикально зміниться? Тому що, ну, переважна більшість міністрів, знову ж таки, із цих джерел залишається, начебто Свириденко теж людина не нова, Шмигаль може стати міністром оборони, принаймні про це вже казав Зеленський, Умєров може поїхати до США послом. Ось ці всі перестановки, ну, по суті, вони такі внутрішні більше, аніж зовнішні. Тобто нової крові, як то кажуть, нової енергії не буде. Чи щось радикально зміниться?
Ні, я вважаю, що зміниться, тому що, ну, все ж таки пані Свириденко демонструвала ознаки життя в уряді. Я вважаю її економічні погляди абсолютно прийнятні і правильні, що людина розуміється, що таке промислова політика, вона за своїми поглядами ну, правильно розуміє комбінацію між державою та приватним бізнесом. А при неї запущена була локалізація виробництва на території України, виконання цього закону, який був ухвалений Верховною Радою щодо війни.
індустріальні парки, проекти, які спів, співфінансує уряд. Тому я вважаю, що якраз вона і багато чого може поміняти і багато чого може змінити. Ось, ну давайте так, внутрішнє, не внутрішнє. Нас повинно цікавити не нова кров, там, і нові обличчя і так далі. Нас повинно бути, буде цікавити, це буде ефективно чи буде неефективно. Тому що, знаєте, це ці ігри в нових облич, ну, то таке, знаєте, я скептично до цього ставився завжди. Якщо вона, ну, якраз навпаки, вона працює в структурах, вона знає, як е, працює апарат, е, і може багато процесів очолити і посилити їх. І я вважаю, її дуже, може бути дуже непоганий прем'єр-міністр, я хочу сказати вам, може бути навіть найкраще, якщо вона в дійсності втілить ту політику, яка вона активно підтримувала в якості міністра економіки, то це багато чого може змінити в дійсності в країні. Тому що, ну, пан Шмигаль, я неодноразово говорив, ну, мені здавалося, що він просто відбуває номер і начебто і удавав, що начебто в країні нічого не відбувається. А, ну, Свириденко може на своїй посаді багато чого змінити.
А що саме, в чому ви переконані, що дійсно які можуть бути плюси стосовно промисловості, економіки, ви казали?
Ну, тому що вона розуміє, як працює, що таке промислова політика. А вона втілює це в життя. Ну, от це питання по індустріальних парках, які вони запустили. Там є гарна синергія з парламентом, тобто є пан Наталуха, який очолює економічний комітет, так, пан Кисилевський, який активно просував питання просування і локалізації виробництв, і промислових парків, тобто створення пріоритетних, пріоритетних галузей економіки, створення точок зростання, в першу чергу економічної. В неї правильні погляди щодо того, що Україна повинна забути про цю абсолютно неадекватну політику щодо сировинного придатку, який у нас активно просувалося останні десять років. І вони багато чого досягли. Ну і плюс промисловці, які з нею працюють, ну, підтримують її кандидатуру. Для мене це, ну, найбільший такий показник. А це те, що в дійсності країні потрібно.
Ну і так само, та, звісно, при ній якраз таки підписалася оця угода про копалини. Це теж, мабуть, не мало е, значимий, скажімо так, фактор, тому що налагодилися після цього, в тому числі, трошки відносини зі Штатами. І якраз таки хочу перейти тоді одразу і до Штатів, що Трамп е, закликав Зеленського вдарити не тільки по Москві, а й по Санкт-Петербургу. Ну, принаймні, про це писали напередодні західні медіа. Хоча сьогодні, знову ж таки, Трамп відповів, скажімо так, однозначно, що він не хотів би, аби Зеленський був агресивним і не хотів би, аби той вдарив по Москві або вглиб Росії. Ну, пропоную послухати його пряму мову.
Ні, він не повинен націлитися на Москву. Ну, після п'ятдесяти днів, якщо ми не укладемо угоду, буде дуже погано. Так, тарифи продовжаться. Я не думаю, що п'ятдесят днів – це дуже довго. І це може бути раніше. Я хочу зупинити вбивства. Я хочу, щоб вбивства припинилися у війні між Україною та Росією.
Ну, але хочу зазначити, що напередодні речниця Білого дому Керолайн Левіт, по суті, не спростувала, що розмова між Трампом і Зеленським була. Тож хочеться розуміти, що це за гру придумав Трамп, чому він саме так грає, і чи дійсно, можливо, він хоче, щоб був аналогічний удар, як це було по Ірану, але щоб це було нашими руками здійснено. Україна била по Росії, по Москві.
Ну, давайте так, Білий дім сказав, не спростував, що це обговорювалось, так, і сказав, тільки вони сказали, це, це так вирвано було з контексту.
Угу.
Ну, тобто, вони не підтвердження ЗМІ, а саме Білим домом. Ну, давайте так, давайте, знаєте, все подається в порівнянні. Е, чи можна було уявити, що попередня адміністрація взагалі обговорювала це питання? Да? У них там, мабуть, там це від цієї думки, що вони <laughs> будуть обговорювати питання ударів по Москві, ну, просто там панічні атаки би почалися.
Угу.
А тут конкретно обговорюється по, по, цьому, по Москві, Санкт-Петербургу. Чи є, чи є аналогії з Іраном? Ну, так Грем натякає цим, натякає Москві, що нехай аятолам наберуть, а, і запитають, як це було. Тобто, чи може руками України? Ну, а хто ні? Я думаю, що Україна взагалі опиратися не буде цьому питанню, тільки буде за, якщо це буде реалізовано. Так що, ну, так, лякає. Тому що, чому про Іран згадали? Ну, тому що там же теж було так, шістдесят днів дали Ірану подумати, а на шістдесят перший день прилетів Ізраїль. А потім два тижні сказали, що будемо е, думати в Білому домі, а через три дні прилетіли е, бомбардувальники Б два. І це створює дуже таку напружену в дійсності ситуацію для росіян. Е, і тому я вважаю, що це правильну тактику, яку вибирає Трамп, е, ну, таку тактику невизначення щодо, щодо, щодо політики Сполучених Штатів Америки. Там різно може бути. А може і раніше тих п'ятдесяти днів. Ну, це відверто ультиматум, тому що очевидно, що росіяни на це не підуть, і а далі скажуть, ну, вас попередили, а далі ми не знаємо, що там роблять, роблять українці. Ну, раптом вони знайшли ракети десь в полях Закарпаття. Може, могли б вже, могли б вже контрабандисти завести, наприклад, Закарпаття. Закарпаття багато чого можна знайти. От, якщо що, ми, ми, ми тут, в принципі, не до чого, але обіцяли, що хтось оплатить це. Ну, тут принципове питання навіть не в тому, що зараз говориться, питання, питання, що робиться.
Угу.
Тобто є гроші, є гроші на закупівлю зброї, І американці взагалі не проти її продавати. У Трампа, як показує практика, особливо покращується настрій, коли він чує, що вони нічого платити не будуть, а вони будуть купувати зброю. Так що це, це, це в дійсності головне, і якщо говорити по конкретних речах.
Та, стосовно закупівлі зброї, якраз таки хочу продовжити, що, ну, по суті, Трамп також заявив, що перші ракети «Петріот» вже їдуть до союзників, а союзники мають передати ці ракети Україні. Паралельно з цим Німеччина ще й ж домовляється, щоб закупити для нас дві З Р К «Петріот». Але сьогодні з'явилася інформація, наприклад, що Франція, Угорщина, Чехія і Італія не будуть купувати зброю у Штатів. Натомість є інформація, що Велика Британія, Нідерланди, країни Скандинавії, ну, зокрема Данія, ем, і не тільки, можуть закуповувати теж для нас зброю. Як ви думаєте, чи дійсно тепер усі патріоти, про які казав Трамп, будуть закуповуватися лише за європейські гроші? Чи частину допомоги він все-таки надасть як безоплатна допомога від Штатів?
Ну, давайте так. Навіщо давати безоплатно, якщо є, якщо можуть купити за гроші? <laughs> Так що я не думаю, що якщо думаю так.
Ну так.
Ну, давайте, давайте по там те, що у нас теж, мене теж журналісти запитували, теж стосовно позиції Франції, Італії, Чехії та Угорщини. Ну, Угорщина зрозуміла, там немає нічого пояснювати.
Угу.
А Чехія, ну, теж може не бути грошей. Італія не факт, що не буде допомагати. Я думаю, що не виключено, що вони будуть давати все ж таки свої П П О, але грошей може не бути, це правда. Ну і плюс ми повинні розуміти, що в Італії завжди була така позиція населення країни стосовно України п'ятдесят на п'ятдесят приблизно. Ми повинні це теж розуміти. А Франція, ну давайте так, Франція завжди дбала про власну промисловість. Коли вони говорять, що ми не будемо купувати американське, це ж не означає, що вони не будуть купувати французьке для того, щоб давати Україні. Ну, наприклад, Storm Shadow – це спільна французька-британська розробка. Ось, тому так треба читати всі ці речі. А далі там же головне, хто країни Північної Європи, хто там Німеччина і все інше, ну, слухайте, і Британія. Ну, там грошей вистачить, щоб купити все, що, все, що потрібно. Тому я особливо так би не нервував стосовно того, що деякі країни відмовляються. Ну, сьогодні відмовляться, завтра можуть поміняти свою думку або давати своєю зброєю. Тому тут абсолютно не бачу е, ніяких е, причин для того, щоб кричати зрада.
Там головне Норвегія. Головне Норвегія. У Норвегії взагалі самі у одній Норвегії стільки грошей, що вони все можуть покрити всі витрати Європи, якщо дуже сильно захочуть.
Але, знаєте, деякі експерти скептично ставляться до слів Трампа, мовляв, стільки патріотів можуть США навіть і не продати, тому що, от, наприклад, колишній представник США при НАТО Курт Волтер повідомив, що Україна, зрештою, може отримати дванадцять або тринадцять батарей «Патріот», але на їхнє постачання може піти цілий рік, тому що, ну, по суті, у Штатів, якщо е, забрати тих же там шістнадцять-сімнадцять патріотів, то це може бути п'ята частина усіх їхніх запасів, і навряд чи вони будуть, скажімо так, стільки одразу роздавати. Як ви думаєте, чи дійсно, ну, стільки, скільки Трамп пообіцяв, нададуть? Чи Трамп завтра може вийти знову сказати, ну, це там на декілька років, я мав на увазі, це не зараз. Що ви думаєте стосовно цього?
Ну, слухайте, ну Трамп же бізнесмен. Якщо на декілька років, значить на через декілька років будуть гроші. <laughs> Тому я думаю, якщо є гроші, то воно все веселіше буде проходити.
Угу. Гроші вперед, як то кажуть.
Да, да. Тому це перше, друге. Е, ну, і, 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 там же може бути схема, що можуть діючі установки, які є в Європі, передати одразу ж Україні, а ті можуть пізніше отримувати зброю від Сполучених Штатів Америки. Там же така може, ми ж не знаємо, яка там схема.
Ну так, Німеччина так хоче зробити ж так.
Да, ну я, як, як це буде реалізовуватись там, да? Може, з інших країн Європи теж може бути, які там, ну, наприклад, там Іспанія, Португалія, яка взагалі далеко знаходиться. Ось, те, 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 їм теж можуть щось пообіцяти. Тобто, я думаю, що це вже технічне питання, так далі. Ну, стосовно того, що там сказав сімнадцять установок патріотів, ну, скоріш за все, в дійсності менше. Там, скоріш за все, дві-три буде установки, але там, ну, деякі, скільки пускових там буде установок, от там в чому питання. А ось, так що, я думаю, що це вже такі технічні деталі. Знов-таки, Трамп почув найбільш приємну новину, яку різко покращує йому настрій, це гроші. Він показав, і далі він різко почав бути добрим до НАТО, тому що його політика тиску на НАТО має ефект конкретний, пов'язаний з тим, що європейці почали давати гроші, які раніше вони і не думали давати.
Ну, тобто, по суті, виглядає, що він усі обіцянки, що він там передвиборчі давав своїм, ну, скажімо так, співгромадянам, то він їх і виконує. Тобто він не допомагає Україні за просто так, а при цьому їх, їхня економіка буде заробляти на нас. Непогано, чому ні?
Ну, я, давайте так, Україні, в принципі, байдуже, за які гроші приходять в Україну зброя.
Абсолютно.
Да? Або за європейські, або за американські. Так? Головне, що вони тут є і вони працюють на нашу безпеку. А ось, а, а далі це все технічні нюанси.
Так, для...
Так, так воно і є. Трамп в дійсності виконує свої передвиборчі обіцянки, це взагалі не новина.
Він чітко слідує своїм обіцянкам і їх виконує. Він в дійсності один з найефективніших президентів Сполучених Штатів Америки, якщо зважати на перший його строк. Так, його повністю влаштовує, сказав, що не буде продавати, а буде допомагати за рахунок європейців і так далі. Ця позиція була США. Війна йде на території Європи, на території Європи. Значить, Європа повинна платити за ведення цієї війни. Ну і ця політика реалізована, реалізована. Звичайно, без, не без стогонів європейців, які е, говорили, що так з нами не можна. Трамп сказав, можна, і я показую, що можна робити. Ну от ви робите, і ну от і все, тепер всі задоволені в, в такі схеми. Ну, європейці, звичайно, не дуже задоволені, бо їх змусили платити нарешті, так? Але їх вже ніхто не питає думки.
Ну, а Байден в цей момент, а що так можна було? Сидить і думає, мабуть. Але я у вас хочу запитати, хто ж міг так сильно вплинути на Трампа, щоб в нього змінилась думка? Ну, зараз в соцмережах дуже активно обговорюють, що е, Меланія Трамп, мовляв, на боці України, дуже багато мемів стосовно цього. Так само пишуть про прихильність Келлога і його доньки щодо України, тому що вона приїжджала неодноразово і в Київ, і в Харків, і в неї відкритий благодійний фонд, вона допомагає нашим військовим. Паралельно з цим не бачимо Віткофа взагалі на горизонті, ніяких заяв від нього не лунає. То як ви думаєте, у зв'язку з чим це все могло змінитися? Чи дійсно його дружина могла переконати Дональда в тому, що він занадто м'яко спілкується з Путіним і дійсно, що він його просто дурить?
А, ну, це цікаво, в дійсності, питання, тому що раніше Дональд Трамп взагалі не згадував, ну, він намагається про сім'ю взагалі не згадувати. Ну, це ледь не вперше ми, коли чуємо а, про те, що, ну, він там може щось запитати дружину.
Угу.
Ну, може, це якийсь політехнологічний крок, але те, що вона могла це сказати, це так. Ну, не факт, що саме там вона, вона, вона знаєте, українці так емоційно ставляться до світу, думають, що всі думають про Україну. Ну, там суто може бути таке гуманітарне питання, ну, позиція взагалі американців. Ну, для американців, ну, для американського менталітету, менталітету це взагалі велике безглуздя воювати. Тим більше в двадцять першому столітті. Ну, що може бути більш безглуздим, коли гинуть люди? Коли, щоб вони там, замість того, щоб вони будували кар'єри, народжували дітей, бізнес робили. І в їхньому розумінні, ну, що закладення от в фундаменті американців, воювати – це взагалі безглуздя, це шкодить бізнесу. Це така може бути позиція. Ну і звичайно, що на Трампа тисне і республіканська преса, яка постійно публікує, наприклад, от на позаминулому тижні, минулому, по-моєму, правда, тижні, а коли Нью-Йорк Пост, це газета, яку точно читає Трамп, опублікувала на першій сторінці, на першій сторінці оцей фотокартку з трупом оце однорічної дитини, яка загинула в Херсоні.
Та, вбитою дитиною. Угу.
Ну, це звичайно, що працює, тому що Путін же замазує кров'ю а, Трампа, і це на нього працює, це на виборців працює. Далі росіяни показують, що вони нікуди не хочуть рухатись, так? Далі Україна демонструє рішучість. Це от, ну, от коли СБУшники провели спецоперацію на території Росії, це теж переконала Америка, ну коли третина стратегічної авіації загинула, так, показала американським військовим, що Україна може виграти в цій війні.
Угу.
Це по сукупності працює обставин. І звичайно, що враховуючи те, що Келлог займався Україною, його вага зростає. А Віткофа, ну так Віткофа в Москві давно вже не було. А американці припинили будь-які розмови з росіянами, навіть по цих, з приводу посольств або більш дрібних питань. Ось, от на зустрічі, до речі, з Рубіо, з Лавровим, Віткофа теж не було, хоча раніше, хоча раніше він, він був присутній. Такое, та, о, о, така от історія. Тому тут це все по сукупності обставин складається. Ну, плюс, я думаю, що американців надихнув Іран, а, що вони перейшли оцю через психологічну межу, а, коли застосували зброю, вони подивилися, ну, виборці нормально зустріли. Ну, значить, можна далі продовжувати. В принципі, вони зараз продовжують цю схему з Іраном. А, дали йому шістдесят днів, на шістдесят перші дні прилетів Ізраїль. Ось, дали там два тижні, а через три дні прилетіли бомбардувальники США. Тобто це створення ситуації невизначеності щодо Росії. І це достатньо нервує Кремль, можна бачити по їхній реакції, по візитах Лаврова, який різко поїхав в Китай, в Північну Корею, тому що, ну, очевидно, що багато чого відбувається дуже неприємно для них спосіб.
Угу. Та, але попри це, в Китаї ж тоді вийшли з заявами після того, як Лавров зустрівся із Сі, що вони начебто будуть далі підтримувати Росію на тлі загроз Трампу і назвали переговори єдиним дієвим способом вирішення конфлікту, як вони називають російсько-українську війну. Поки, ну, дійсно це виглядає трохи як протистояння автократії з демократіями. Чи ви вважаєте, тут хто кого переможе, Трамп чи Сі? І, до речі ж, готується теж їхня зустріч, про це казав Рубіо, здається, минулого тижня. То хочеться розуміти, чи це все, ем, ну, дійсно, до чого це все йде? Третя світова, чи е, все-таки Сі може натиснути на Путіна, щоб той закінчив війну?
Давайте так, Третя світова вже йде. Україна є епізодом Третьої світової війни. Зіткнення з Китаєм, воно неминуче, і Трамп активно готується для, до зіткнення з Китаєм. А, о, давайте так, позиція на позицію Китаю в першу чергу буде впливати позиція Європи. Чому? Якщо європейці поставлять ребром перед китайцями питання або вони, або Росія, Китай обере Європу. Ну, тому що вони, вони їхніми торгівельним партнерами, що, і вони не хочуть, щоб Європа підтримала у торгівельній війні а, проти Китаю американців. Так? І Китай може ухвалити рішення, навіщо їм Росія в такому, в такому вигляді. Може таке зробити, тому що вони можуть впливати на ці процеси. Чи можуть вони натиснути на Путіна, щоб він припинив війну? Я думаю, що не так це лінійно працює. Путін поки буде при владі, він буде воювати. У нього іншого вибору немає. І у китайця, звичайно, є великий вплив, але сказати, от вони зателефонують Путіну, припиняй війну, я думаю, що вони можуть, але чи буде це результативно, навряд чи це буде результативно. А ось, і тут не, не скільки, знову-таки, США, а скільки європейці повинні, як я продовжував, продовжую говорити, це європейці для себе повинні вирішити, чи потрібна їм Росія в нинішньому вигляді. І вони повинні перед китайцями поставити це питання. А оскільки Китай побоюється, що Росія може бути потенційним союзником США е, у війні проти них, в тому числі, вони можуть ухвалити рішення, що їм не потрібна Росія. З іншого боку, з іншого боку, до цього часу китайці е, можуть вимагати від Росії, е, щоб продовжувати підтримку, напасти на одну з країн НАТО, про що, до речі, Рютте сказав.
Угу.
Е, ну, наприклад, захопити Нарву в Естонії. Для того, щоб знову хитнути США і показати, що вони не тримають своє слово і розвалити фактично НАТО. Це цікаво буде Китаю для того, щоб показати всім своїм азійським союзникам в, в Азії, що США є ненадійним партнером. Тому позиція Китаю не така в дійсності однозначна, як, як здається на перший погляд. Ось, і є простір для того, щоб дотискати їх в правильному напрямку. До речі, китайці теж публічно визнали, що Росія фактично може програти війну, коли це була заява цього Ван І на зустрічі з європейською дипломаткою. Ось, і це був знак, в тому числі, в першу чергу, Вашингтону, що щодо Росії і її долі треба розмовляти зараз в Пекіні, а не в Москві.
Угу. Абсолютно, але е, хочу ще зазначити, що от Зеленський, зокрема, прокоментував м, ті, ту відсутність ударів по Києву у зв'язку з приїздом Келлога. Він каже, що таким чином Путін демонструє, що він боїться таки Штатів. Пропоную послухати.
Генерал Келлог прибув в Україну, і дві ночі поспіль масованих бомбардувань не було.
General Kellogg arrived in Ukraine, and there were no massive bombings for two nights in a row.
Це дуже цікавий приклад.
This is a very interesting example. There were no heavy attacks this night and the previous night.
Цієї ночі та минулої ночі потужних обстрілів не було. Навіть люди вже жартують з цього приводу, мовляв, треба дати генералу Келлогу український паспорт і залишити його тут, і що американці мають приїжджати до нас частіше, бо тоді Росія менше бомбитиме.
Even people are already joking about it, saying that we should give General Kellogg a Ukrainian passport and leave him here, and that Americans should come to us more often, because then Russia would bomb less.
Що це означає?
What does this mean? That Putin deliberately bombs civilians, but when the Americans are here, he doesn't do it.
Що Путін навмисно бомбить мирних жителів. Але коли американці тут, він цього не робить.
Putin will try to intimidate, blackmail, and create tension, but he does not go for a full escalation.
Путін намагається залякати, шантажувати та створює напругу, але на повну ескалацію він не йде.
This means one thing: Putin is afraid of America.
Це означає одне. Путін боїться Америки.
I've been saying this all along, and I also told the president, whatever the case, Putin is afraid of America, and I
Я говорив це весь час, і я також говорив президенту. Як би там не було, Путін боїться Америки, і я в цьому впевнений.
Але от паралельно з цим же ж росіяни виходять все з новими заявами, що е, вони там нічого не бояться. Один день двадцять чотири години вони пережили, сто днів Трампа пережили, і це переживуть. Ну, принаймні, так заявляв Лавров. Як ви думаєте, чи дійсно росіяни злякалися, чи вони в очікуванні? Тому що сьогодні Пєсков сказав, що треба натиснути на Україну, аби ми пішли на мирні переговори у Стамбулі і зустрілися з російською делегацією. То все-таки вони злякалися чи ні, думаєте?
Ну, я думаю, що вони лякаються. Ну, Лавров нервово в дійсності достатньо не реагує на всі ці питання. Ну, можна за ним спостерігати. Е, ну, таке, знову, хто, а хто будете, а у кого така тискалка виросла для того, щоб натиснути на Україну? Е, ну, звичайно, що це намагання показати, що вони не збираються йти на тридцятиденне перемир'я і знову хочуть нескінченно говорити. Але я думаю, що тут, тут час працює проти них, тому що це фактично ультиматум конкретно росіянам, і вони не знають, що буде. А що раніше до п'ятдесяти днів може бути? А є приклад Ірану, коли там через, сказали, два тижні, через три дні щось прилетіло. Тут конкретика пов'язана з тим, що Трамп <laughs> відкрито обговорює, а чого, а, а не вмазати чи вам по Москві і Санкт-Петербургу, так? І, і так далі. Тому тут це не дуже приємна ситуація для росіян, тому що очевидно, що вони вже підзадовбали, в тому числі адміністрацію Трампа, тому що американці давали можливість їм вийти війни, з війни зі збереженням обличчя, а Путін цим не скористався.
Угу. Ну, я сподіваюся, що все-таки ми дочекаємось тих ударів по Москві, будемо їх точно матеріалізувати, а поки насолоджуємось тим, що по столиці, по Києву не б'ють, хоча б можемо хоч трошечки виспатися за цей період. Дякую вам за вашу аналітику. Нагадаю, що говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую.